Доброго дня! Я Гриценко Валерій, старший дільничий офіцер поліції. Територією моєго обслуговування є жилий масив «Сьоме небо» Авангардівської територіальної громади Одеської області. На територію обслуговування сільській місцевості один дільничий офіцер поліції має обслуговувати територію з населенням не більше як шість тисяч чоловік. Але у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію нашої держави кількість внутрішньо переміщених осіб на території мого обслуговування виросла до двадцяти чотирьох тисяч людей.
Ми із Крима. Дякуємо за роботу вашу. Знаємо, як важко зараз працювати, як важко всім жити. Тому щиро дякуємо вам, нашим захисникам, і дуже чекаємо нашу перемогу.
У людей, які потрапили в важку життєву ситуацію, виникають конфлікти, які призводять в подальшому до, до домашнього насильства, а саме психологічного, фізичного та економічного характеру. Співробітники поліції, в свою чергу, реагують миттєво та кривдників притягують до відповідної відповідальності, а саме адміністративної чи кримінальної. Хочу зазначити, що кривдником може бути не тільки особа чоловічої статі, але ж і жіночої статі, дитина. Можу навести приклад, як ситуація, де невістка вчиняла домашнє насильство психологічного та фізичного характеру по відношенню до своєї свекрові. Під час відпрацювання було проведено ряд робіт. Невістку було поміщено до відповідного центру, проведена з нею психологічна робота. Також з постраждалою особою, а саме свекров'ю, було проведено ряд психологічних робіт, бесід, що в свою чергу дало дуже значний результат. Ситуація в сім'ї наладилась, тобто сварки перестали мати своє місце. За тиждень на території обслуговування щодо фіксації не більш як три або п'ять реєстрацій щодо вчинення домашнього насильства. Під час відпрацювання оцінюється ситуація, проводиться бесіда з особами, які мають відношення до вчинення домашнього насильства. Відносно кривдника складається адміністративний протокол, проводиться профілактична бесіда. В ситуаціях, якщо є необхідність, складається тимчасово заборонний припис, що в свою чергу забороняє кривднику спілкуватися, перебувати за місцем мешкання постраждалої особи або взагалі наближатися, наближатися до неї. Також мною проводиться відповідна профілактична робота з сім'ями, які потрапили в складні ситуації щодо вчинення домашнього насильства. Та це саме це спілкування, відвідування за місцем мешкання, спілкування як з постраждалою особою, так і з з особою, яка вчинила домашнє насильство, тобто кривдником. Здебільшого ситуація в родинах є стабільною, тобто вчинення, виникнення сварок припиняється, а що говорить про позитивний результат роботи в даному напрямку.
В моєму житті була така ситуація, що відчим підіймав руку на мою маму, але я не знаю чому, вона не хотіла звертатися до органів. Це прийшлося зробити саме мені, бо я не могла терпіти і бачити, як це відбувається. Я звернулася до дільничого, він нам допоміг, він провів бесіду з відчимом, з мамою говорили психологи потім. Ну, ця ситуація поліпшилась. Я вдячна дільничному за своєчасну допомогу, тому що ця ситуація могла обернутися лихом.
Окремо хочу зазначити, що під час вчинення домашнього насильства батьками стають свідками діти, що впливає на їх психологічний стан та також в подальшому впливає на їх життя. Є приклади, коли вже дорослі діти вчиняють домашнє насильство по відношенню до своїх батьків. Як приклад, можу розповісти ситуацію, де син систематично вчиняв домашнє насильство психологічного характеру по відношенню до своєї матері, де під час відпрацювання відносно останнього було складено ряд відповідних протоколів та винесено тимчасово заборонені приписи. А в зв'язку з тим, що було систематичність вчинення адміністративних правопорушень, а саме вчинення домашнього насильства, було розпочато кримінальне провадження по відношенню до сина та в подальшому підпорядковано до суду. Наразі дана родина перебуває на контролі у поліції. Мною особисто систематично відбувається відвідування даної сім'ї, спілкування як з кривдником, так і постраждалою особою. Домашнє насильство можливо подолати. Для цього потрібно особисте порозуміння та повага один до одного. Шановні громадяни, якщо по відношенню до вас відбувається домашнє насильство, не треба про це мовчати. Негайно повідомляйте на спецлінію поліції сто два.